Випускники, доброго дня вам, шановні колеги, мої вчителі, доброго дня й вам, батьки, бабусі, дідусі, усім, хто завітав на сьогоднішнє свято. І дійсно, як казали діти, цього свята немає в жодному календарі. Це свято шкільне, а школа – це завжди свято. І повірте, що для усіх працівників школи такі дні є особливими. Особливими в тому плані, що ми колись зустрічали їх, я пам'ятаю їх ще маленькими на першій лінійці. Приємно, що перші вчителі тут присутні, як вони вели у цю школу. А сьогодні ми вже їх будемо випускати зі школи, зачитувати наказ про випуск зі школи. І ви, діти, отримаєте сьогодні перший офіційний освітній документ, який, який, власне, засвідчить вашу таку маленьку соціальну зрілість. Бо цей документ дає право вам уже вибору, в певній мірі самостійного вибору. Тобто ви можете продовжити навчання у школі, в рідній школі. Я зразу ж принагідно вас запрошую у десятому класі, тобто в старшій школі. Ви маєте право вибору продовжити навчання у вищих навчальних закладах, але першого і другого рівнів.
У полі зору нашому ми будемо завжди гордитися тим, яким ви стали, який шлях ви обрали і чого ви досягли. Хай буде все так, як ви хочете і хочуть ваші батьки. А сьогодні дозвольте зараз зачитати вам наказ про випуск учнів зі школи, учнів дев'ятого класу. Відповідно інструктивних матеріалів Міністерства освіти, відповідних наказів і листів Міністерства освіти та рішення педагогічної ради про випуск зі школи учнів дев'ятих класів з врахуванням результатів державної підсумкової атестації, семестрового та річного оцінювання навчальних досягнень учнів, наказую: перший – випустити із школи і видати свідоцтво про базову загальну середню освіту з відзнакою таким учням дев'ятих класів. На жаль, свідоцтво ми не отримали, то вручимо, ще не прийшли вони із Луцька, вручимо е, додатки до свідоцтва. Свідоцтво з відзнакою вручається Івашко Богдану Степановичу. Йому вручається також сертифікат на сто п'ятдесят гривень у розважальному комплексі міста Луцька, сто п'ятдесят гривень «Адреналін Сіті». І Івашко Богдан отримав вже грамоти за предметні олімпіади на шкільній лінійці і сертифікат відмінним результатом міжнародного конкурсу, математичного конкурсу «Кенгуру».
Вітаємо Богдана! І я сподіваюся, Богдане, що ти будеш учнем нашої школи і майбутнім золотим медалістом.
Свідоцтво з відзнакою вручається Баранову Іллю, Іллі Ігоровичу. Ілля нагороджується дипломом за високий рівень підготовки експонатів на виставку конкурс технічної творчості школярів міста Ковеля. І Ілля нагороджується за перше місце у міській виставці технічної творчості учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Свідоцтво з відзнакою вручається Клімчук Тетяні Петрівні. Тетяна нагороджується грамотою за зайняті перші місця у шкільному та друге місце в міському етапах конкурсу «Возродися писанко», за зайняте перше місце в шкільному етапі всеукраїнського дитячого конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Тетяні вручається сертифікат на сто п'ятдесят гривень, і Тетяна отримала грамоти на шкільній лінійці, грамоти міського обласного управління за зайняте друге місце в обласній. Нагороджується грамотою за перше місце в шкільному етапі всеукраїнського дитячого конкурсу «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Шатрова Оксана отримує сертифікат на сто п'ятдесят гривень. Свідоцтво з відзнакою вручається Мавдрику Андрію Анатолійовичу. І Андрію вручається сертифікат на сто п'ятдесят гривень. Свідоцтво вручається з відзнакою, свідоцтво вручається Воробей Мирославі Дмитрівні і сертифікат на сто п'ятдесят гривень. Мирослава в нас неодноразовий призер міських і обласних конкурсів імені Тараса Григоровича Шевченка, призер Олімпіади міської із української мови у конкурсі, вірніше, знавці української мови імені Петра Яцика. Свідоцтво звичайного зразка вручається Галічук Христині Володимирівні. Христина нагороджується грамотою за створення доброзичливої урочистої атмосфери під час проведення загальношкільних заходів та активну участь у громадському житті школи. І Христині вручається сертифікат міжнародного математичного конкурсу імені Кенгуру, е, Кенгуру із добрим результатом. Свідоцтво звичайного зразка вручається Гришко Софії Сергіївні. Софійка нагороджується грамотою за створення доброзичливої урочистої атмосфери під час проведення загальношкільних заходів та активну участь у громадському житті школи. Великорічанині Галині Сергіївні. Вальчуку Миколі Віталійовичу.
Пукало Дані Мирославівні. Антонюку Роману Юрійовичу. Дякую вам за увагу.
Що ж, офіційні
Скрип крейди, шум дощу. Незабаром відкриються двері школи, і у незвідане майбутнє вилетить щаслива зграя випускників.
В якийсь момент всі зрозуміють, які прекрасні люди дев'ять років навчалися поруч із вами, отримували оцінки, сиділи за однією партою. Таких уже не зустрінеш.
Першого вересня дві тисячі четвертого року з моря квітів і звуків, з теплих матусиних рук, перша вчителька взяла наші маленькі рученята і привела у перший клас. Так розпочалися наші шкільні роки в стінах рідної школи.
Перший клас, перша вчителька, перші написані і прочитані слова.
Перші успіхи, двійка в перший раз. Ми потрапили у найкращий клас до Цюрик Ніни Васильівни, Іщенко Віри Яківни та Давидюк Оксани Олексіївни.
Якими смішними і невпевненими ми були, скільки безглуздих запитань сипалося на голови наших перших вчителів.
І для всіх у них була щира посмішка та добре слово.
Віки пронесе, серця подаруєм дитячим долоням і щиру любов принесе. Плине з роками, плине з роками, вчительська доля, вчительська доля, а в серці живе. Молодечий політ. Вчительська доля, вчительська доля, посріблені скроні, посріблені скроні, щира молитва за учнів своїх. Клонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подаруєм дитячим долоням і щиру любов принесе. Клонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подаруєм дитячим долоням і щиру любов принесе. Клонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подарує в дитячих долонях і щиру любов принесе. Клонімося низько учительській долі, і шану святу крізь віки пронесе, серця подарує в дитячих долонях і щиру любов принесе. Добрі очі наших рідних вчителів, усе життя нам душі зігрівають. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого Земля, і не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, і ми не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, і ми не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.